Всім привіт, вітаю вас на каналі. Приїхали на вечірню риболовлю, але вітер 7 метрів в секунду. Дуже дує. Певно, рибалка буде з одного місця того. Якщо вітер має вечір стихнути, можна буде ще на цьому маленькому озері половити. У мене звичайний монтаж. І тут ловлять збоку ще на відвідний. Відвідний вже мав пару покльовок одного окуня. А я одну покльовку і одного окуня малого. Ну, проводка взагалі не контрольована. Все по приборах. Проводку роблю по інтуїції. 3 грама стоїть, по кінчику не видно, бо вітер нагинає кінчик вперед. Дуже сильний вітер. Але вдома неохота було сидіти, хотілося на рибалку. Було? Ну, бачите, на відвідний більше клює.
Це не підсіков. Велика пауза.
Велика пауза, та? Зараз я попробую велику паузу. На великому вітрі. Тут переважно на тому озері окунь дрібний. Хоча років 4 тому ловив тут гарних окунів. А пізніше все, почав тільки дрібний брати. Тут, по-моєму, його спускали, той став і, напевно, великого окуня забрали.
Попробую тут. Тут вітер в лице чи... Ого, взагалі не закидає. Але на цьому озері рибка якась активніша завжди. І так, ситуація складна, вітер сильний, покльовки є, але слабенькі. І дуже тяжко контролювати то все. Поставив відвідний і такий смолфішик, машинне масло. Будемо пробувати на відвідний. Не люблю відвідний повідок, бо покльовок не чути, переважно вже коли риба сидить, хіба підвисання чуєш.
О!
Є? Помалу, помалу мотай.
Все, здався.
Бачиш?
Альбінос.
Альбінос. Чого альбінос?
Світлий. Чекай, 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 бо запуталась.
Світленький?
Тут там в мене сьогодні саме краще працює. Тільки поставила зразу.
Танта, бачиш?
А ну подивись, кінчик добре.
Добре. Трошки вітер стих. Якісь покльовочки є, але дуже, дуже слабо і дуже рідко.
Щось невелике. О, дивися, луска маленька. Бачиш?
Угу.
Але я щось чутки вроді було і думав, що за траву зачепив.
Черкнув.
Черкнув там. Дрібненька то луска окуня. Друзі, тільки виключив камеру і сталася покльовка класна. Тихо, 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 Оленка, не спіши.
Давай.
Так, тільки виключив камеру. Пішло.
Де воно?
Туди пішло десь. Та то жесть, що воно там?
Воно зараз не зайшло. Зайшло, зайшло. Клює.
Бляха, би нитка не тріснула. Отам, та.
Ого, де воно?
Просто тримай. Не тяни, ну на що ти так не той. Треба рівно тримати кут.
А, типу, тако рівно до нитки тримай кут десь, так?
Та.
Вже як вона почне трошки здаватися, даш мені потім цей покрутити. Вже почала, як вона.
Не знаю, чекай, треба підходити, бо воно. Але тут далеко не підійдеш.
Ну там все. Я там піднімся, далеко не пройде, то не
Та хіба через кущі треба йти.
Наверх виліз.
Та. Чекай, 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 я не.
Я тобі руку зараз подам.
Ага, нитку бачу.
Я тобі зараз руку подам.
Зараз, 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 чекай, чекай, може піде сюди.
Що?
Треба, щоб замучилося.
Де воно є, не бачу.
Ну отак. Вздовж берега.
Не будеш вилазити, ні?
Чекай, можна вилізти. Я вилізу сам. Чекай, чекай.
Там десь на стіні лежить, щоб не забути.
Так, вона десь тут. Наблизько. Хоч би подивитися, що то.
Угу. Так. Як мінімум.
То короп чи що? Ну на, потримай трошки ти.
Просто тримати?
Тільки просто тримай, нічого не той, просто тримай.
Угу.
Бо нитка дуже тонка і там протерта на початку.
Клас. Ще кудись відпливає? Так о, тягне знову.
Тягне.
Так.
Тільки ти різкі рухи не роби.
Тягне. Тягне.
Та.
Класно, ми перший раз таку велику тримаю.
Але вона дуже не бушує, але плаває.
Тягне, смикає. Але смикає. О, так попустити. Я тоді чуть підкручу, коли дає слабенько, так?
Та-та, підкручуй.
О, все, вже натяжка є. О, знов тягне. Такими смичками.
Ти просто підкручуй, ти не спінінгом не рухай. Попробуй легенько підкручуй.
Тягне, тягне, я не підкручу, коли тягне.
Так, коли тягне, не підкручуй.
Бачите, туди пішов. Клас.
Ну пробуй підкручувати.
Ні-ні, я чую, що він ще, ну, знаєш, він смичками тако тик-тик. Тягне.
Ти спінінг чуть на себе і того, потім, коли опускаєш, підмотуй.
Вона все тягне.
Пробуй легенько підтягувати.
Типу підтягувати рибу до себе, так?
Та, спінінг підтягуй догори і тоді перестаєш підтягувати і підмотуй.
Фу.
Підтягуй, підтягуй.
А ще, ні-ні, вода є рибки. Боже, так боюся, що вона часом не втікла.
Та, всяке буває, нічого не зробиш. Але я ще не бачив, що то.
Я теж.
Бо вона може мене настрашитись, може дати ще ривок. Ну пробуй. О-о-о. Все одно ще не побачив.
Блін, втікає. Може тобі віддати, я так боюся, щоб через мене воно не втікло, я собі цього не пробачу.
Ну, давай. Ще підсак в машині забули, машина далеко. Що ж то таке? Хто ти?
Ти не зможеш мені руку подати, ні?
Ні. Помаленьку, вважай, вважай. Тільки все, просто стій, бо риба у нас бачить, вона може.
А,
А короп.
ти вже побачив, я не побачила, я просто окуляри знімала, щоб я не бачу.
Та, диви, во, короп. Короп, зараз побачиш. Він ще може, короп ще буде ривок давати.
На вечерю буде короп? Я не бачу. О,
Тихо, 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 тихо. Бач, він перед тим, як здаватися, він ще дає той.
дає останній удар.
Та.
А він такими плавними смичками так тягне.
Йому треба дати повітря хапанути, і він змучиться зразу.
О, хвостик тільки побачила.
О, побачила.
Тих, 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 тих. Чесно, в рот клюнув. Присядь. Треба трошки попустити, бо.
Фрикціон?
Та бо кажу, шнурок протерти, я, блін, не відірвав, як перемотував біля поводка. Мальок втікає. Він ще має силу.
О. Я хочу встати.
Ну, вставай.
Чоткий, просто чоткий даєш. Підтягувати потрошечки.
Чекай, потрошечки та підмотай. Полегенько підмотуй до мене. Той. Підмотуй, підмотуй, не бійся, підтягуй.
Або в інший бік.
Все, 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 так, полегенько. Тих, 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 тих. Дай я, може, ліпше.
Ну.
Я розумію, що ти хочеш.
Він же так почав в інші різні боки, я ж, щоб не зійшов, знаєш, зараз туди-сюди.
Та.
Бо так вже йшов, а потім почав дуже сильно.
Ну він сидить, походу, добре, бо він вже зійшов.
Не говори того слова. Чи ти ж? А, отак ти йому даєш повітря заковтнути? Ого, нічого собі.
Та.
Щоб іменно пащекою так заковтнув. Ти так спеціально його наводиш, так?
Ну, він.
Стараєшся.
Та, він зараз повітря ковтне і він слабшає.
О.
Але короп завжди дає бій при вже. Ніби коли він здається, він ще дає бій. Ну, не рухай. Я не можу його навіть підтягнути ще того 2 метри.
Ну, то я підтягну.
Розумієш, тут дуже мілко, і він на пузо сідає, і все.
Ага.
Бачиш, ще дає бій. А там карпятники сидять з корабликами зі всім і
Шашлики жарять.
шашлики жарять, бо короп не клює. Треба вибирати правильні снасті. Чекай, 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 чекай. Оленка, я сам.
Ну, але вже хоча б побачили, який він, вже легше.
Ну я просто. Та.
І що то за риба.
Бо просто коли ти візьмеш спінінг, я не відчуваю. Він може, бачиш, дає ривок, треба фрикціон попустити.
Угу.
Я не відчуваю, як ти забираєш спінінг. Ну такий десь
Так, зараз будемо робити конкурс вгадувати вагу. Чекайте, не говори перший. Я хочу перший.
буде конкурс на вагу.
Так.
Я ще його правда добре не побачила.
Бачиш, він сідає на пузо і все. Він, а в руці нитку дьоргне і ти. Все, а так фракціон стравлі.
Ну, я думаю, що він десь кілограм 300, напевно.
Кілограм 300?
Так. Або півтора.
Та більше.
Бо він такий широкий, та, тяжкий. Я ще просто його добре не побачила.
Та я не можу той ближче.
Підтягнути.
Тих-тих.
А та коротка дуже. Тримати.
Чекай, тих, Оленка.
Сідай.
Чекай, бо він ще може зараз той.
Мені взяти.
Він може ще булькнути. Тримай. Тріснула нитка в останню секунду.
Я в шоці. Ого! Це він, та, він огромний, він не тільки, він, напевно, на
Дивіться, який трофейчик.
два з чимось, ні?
Ну, не знаю. Будемо робити конкурс, будуть вгадувати.
А я хотіла, знаєш, підтягнути і бачу трісло. І той думаю, все, хоч би ти його зловив.
Сидить добре.
Ти його зловив.
Чесно, прямо в шахту.
І пацюк вусатий. То короб?
Та
Ну, всі поняли, яке він тебе.
треба той.
Ти йдемо?
Треба інструментом витягувати.
Зараз чекаю. Так?
Дай мені той рушник.
Ото, а, рушник? Зараз дам. Чекай, я поставлю його на сонце.
Так, кайф.
Такий грубий, я в шоці. А він з ікрою буває.
Та як не було, він зараз з ікрою.
І той теж.
Хто?
Оцей. Таке пузо грубе.
Ну. Так, треба витягнути акуратно.
Але такі очі смішні. Він мені свиню нагадує.
Смішні.
Типу сам такий великий, грубий, а очі такі маленькі.
Ой, гачок зламався.
Ну тут хоч не шкода, ні? Став
Дістав, то тріснув гачок. Так. Ось такий. Що, будемо важити і...
робити конкурс. Хто вгадає.
Десь вроді була вага.
А за що ти будеш чіпляти? За то?
За зябра. Та. Ой, чекай.
Ого.
Так, ми зважили.
Іде хтось. Дід іде.
Так, я зараз зроблю фотографію того ваг. Ну що, зважили? Зробимо конкурс.
Давай сюди.
О, тільки хотів щось сказати вже. Той, бач, треба ловити за той час.
Бляха, ні, є. Глісернуло. Але я не знаю, чи я під окунь, походу, але я не знаю, чи я підсікла.
То окунь. Та підсіла, бо не зійшов.
Але файно. Файно так.
Файно, що то за хвіст, чи що? То боком.
А, я думаю, що так файно. Бачу маленьке <laughs> щось.
То карась.
Карась? Який гарний.
Який карасик.
Правда класний?
То.
Ой, так його поранило. Ну все.
Та нічого йому не буде.
Але прикольний.
Та.
Гарний такий капець.
Угу.
<laughs> І зразу він дезорієнтувався, сюди в стіну стукнувся по твою.
Значить, друзі, водойма платна, тут рибу дозволено забирати. Ми візьмемо його додому. А з нас конкурс. Хто вгадає вагу, цей виграє що? Новенький кукан. Умови конкурсу: бути підписаним, поставити лайк і коментар, яка вага. Все, ми будемо збиратися, бо холодно. Вже вечоріє, нам ще їхати. Все, до зустрічі.